Невелика підбірка найдивовижніших місць Дніпра, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Найромантичніша і найтаємничіша пам'ятка Дніпра – Монастирський острів. Це одне з найпопулярніших місць серед городян. Потрапити на острів можна по пішохідному мосту. Окрасою острова є білосніжна Миколаївська церква, побудована в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Її золотий купол видно з різних куточків міста. Катеринославський бульвар у Дніпрі неможливо обійти стороною. Він був відкритий у дві тисячі четвертому році, і за такий короткий термін він став улюбленим місцем відпочинку городян. Бульвар розташований у самому центрі міста і є пішохідною зоною. Тут знаходяться торгові центри, кафе, ресторани та закусочні. Неймовірно красивий бульвар у вечірній час, коли вогні вітрин і ліхтарів надають йому особливу чарівність. Щоб відпочити від міської метушні, зазирніть до парку Глоби. Він є одним із найстаріших у Дніпрі, заснований наприкінці вісімнадцятого століття запорізьким осавулом Лазарем Глобою. Зелений оазис у центральній частині міста завжди був центром гулянь городян і місцем проведення громадських заходів. Центральне місце в парку – природне озеро, населене рибами та водоплаваючими птахами. Активна забудова Катеринослава, нинішнього Дніпра, була розпочата з Преображенського собору. Спасо-Преображенський кафедральний собор у Дніпрі є пам'яткою архітектури національного значення. Спочатку планувалося побудувати храм, що перевищує собор Святого Петра у Римі, але війна з Туреччиною змінила плани ініціатора будівництва – князя Потьомкіна. Дніпро по праву вважається центром української космічної індустрії, тому створення аерокосмічного музею у місті цілком закономірне. У музеї експонуються справжні космічні станції, супутники, бойові ракети і багато інших цікавих об'єктів. Відкриття аерокосмічного музею імені Макарова відбулося одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. На сьогоднішній день у зв'язку з військовими діями музей тимчасово закрито. Не кожне місто може похвалитися наявністю справжнього органу. На відміну від інших, Дніпро може пишатися своїм будинком органної та камерної музики. У старовинній Миколаївській церкві було встановлено дванадцятитонний двомануальний концертний орган виробництва відомої німецької фірми «Зауер».
І ось же протягом багатьох років у цьому прекрасному приміщенні звучать безсмертні музичні твори. Будучи у Дніпрі, обов'язково треба побувати на знаменитій набережній річки Дніпро. Це одне з найкрасивіших місць міста, до того ж набережна вважається найдовшою в Європі, близько тридцяти кілометрів. Тут зосереджено багато різних скульптур і пам'ятників, квітів і дерев, кафе та ресторанів. Там же можна посидіти на найдовшій в Україні п'ятдесятиметровій сімейній лавці. Якщо ви побуваєте на набережній, то не зможете не помітити знаменитих мостів Дніпра. Одним з найкрасивіших вважається Мерефо-Херсонський залізничний міст, який внесений до списку пам'яток архітектури. Його унікальність у тому, що це єдиний в Європі залізничний міст, який має криволінійну траєкторію, тобто з поворотом. Протяжність мосту тисяча шістсот десять метрів, і він проходить через знаменитий Монастирський острів. Дніпровська діорама «Битва за Дніпро» найбільша в Україні та друга за площею в Європі та одна з найбільших у світі. Площа залу діорами дев'ятсот квадратних метрів. Це унікальний пам'ятник, присвячений Другій світовій війні. Широкий радіус огляду двісті тридцять градусів, наявність справжніх військових атрибутів, спеціального світлового та звукового оформлення діорамного залу створює у відвідувачів ефект справжньої присутності на місці подій. Якщо ви думаєте, що екскурсії на заводі – це нудно і нецікаво, то ви помиляєтеся. Знайомство із заводом «Інтерпайп» вас приємно здивує. Це єдиний завод в Україні, побудований з нуля за весь час незалежності нашої країни. Його унікальність полягає в сучасних зелених технологіях та висококласному обладнанні. Також завод дбає про захист навколишнього середовища від шкідливих викидів. Завод «Інтерпайп» запрошує всіх бажаючих на безкоштовні екскурсії, де можна ознайомитися з усіма етапами виробництва сталевих виробів. З висоти оглядового майданчика парку імені Шевченка відкривається красивий вид на Дніпро, що особливо гарно виглядає у вечірній час. Не менш цікавий каскадний фонтан. Його сріблясті потоки води надають цьому місцю особливої чарівності. Особливо люблять це місце молодята. Весільні фотосесії тут відбуваються дуже часто. Музей ретро-автомобілів «Машини часу». Тут представлені легкові автомобілі, мотоцикли, вантажні машини, автобуси та інша техніка різних років випуску. Особливо атмосферно передають дух минулої епохи ретро-експонати. Серед них заправні колонки, телефонні будки, поштові скриньки та інші атрибути. Дніпровський театр одного актора «Крик» унікальний у всіх відношеннях.
Театр є єдиний в Україні та Європі. Його відкриття відбулося у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ось вже більше чверть століття він не втрачає інтересу серед глядачів, а його постановки збирають повний зал. Центр «Менора» – найбільший єврейський комплекс у світі. Його основне завдання – відродження єврейської громади у Дніпрі і в цілому по Україні, а також підтримка ідеї толерантності до різних національностей.